Ми пробули в підвалі місяць. Було такий час, що на вулицю вже було вийти неможливо. Дітей ми не виводили на вулицю, тому що авіація постійно, цілодобово були. Танки їздили просто по вулицям. Бачили, що міста немає. І ми чули, що десь від драмтеатру збираються колони машин і виїжджають. Просто самі люди. І в нас була машина одна. На той момент ми туди сіли 15 чоловік. Це діти, одна вагітна у нас була тоді жінка. Ми друг на друга просто сіли і почали виїжджати з цією колоною. Виїжджали 3 дні.
У Маріуполі, розповідає очільниця громадської організації «Діти – це наше майбутнє» Яна Кальчева, у них був притулок для самотніх жінок з дітьми, які опинилися у складних життєвих обставинах. З приходом росіян це все, що від нього залишилося. Ромі Таран Шевченко, коли він вимушено покидав дім, було всього 4. Втім, каже, пам'ятає усе до дрібниць.
Когда началась война, мы были в подвале. Мы кушали со скоростью света, потому что на нас всегда летели какие-то ракеты и что-то.
Наприкінці березня 2022 року усіх підопічних громадської організації евакуювали до Дніпра. Там прожили 2 роки, розповідає Яна Кальчева.
Ці мопеди, вони <laughs> літають над будинками, над усім, тобто там теж не... Було таке даже, що ми спускалися в підвал, до 2 часов ночі сиділи.
А коли і там стало надто небезпечно, виїхали у Вінницю. З травня минулого року громадська організація винаймає будинок для мам із дітьми.
Коли ми переїхали в Вінницю, ну, моя душа, моє серце, воно заспокоїлось.
Прихисток тут з 3 дітьми знайшла 31-річна Тетяна Башкіна. Розповідає, має старшу доньку. Вона залишилася в Маріуполі з прабабусею. Чоловік військовий рік тому зник безвісти на війні.
Тут допомагають, трьохразове харчування. Дітки якби не самі, все время спілкуються між собою. Старша дитина теж в школу ходить, слава Богу, вже канікули. Ми виїжджаємо з дітками, щоб то піцу де-небудь, то в парки.
Жінки, які тут мешкають, ні за що не сплачують. Усі витрати покриває громадська організація. Функціонують за рахунок благодійних внесків. Тетяна Давидова з Маріуполя сама виховує 3 синів і доньку.
Ми отримуємо цю багатодітну виплату, це 2 тисячі і ВПО. І знаєте, для того, щоб виняти якийсь будинок, щось, от просто це і харчування, і оренда, і комунальні послуги, і оце все, і дитячі садочки, школи, одяг, їжа, ну все це важко. Самі це важко. Тут ми отримуємо якусь допомогу, у нас тут і прихисток, тому що ми тут, ну, Допомога і в харчуванні, в одягу, в постільній білизні, в спальному місці, в гігієні. Я не знаю, де можна ще просто знайти такого місця, де дійсно буде така допомога.
Жінки по черзі готують, разом прибирають, доглядають за дітьми. Малеча ж вчиться грати на музичних інструментах, влаштовує танці.
Здесь прикольно, у нас здесь неподалеку школа.
Мешкає тут і французький бульдог Георгій. Він теж ВПО, але з Дніпра.
Красунчик.
Нині у них є спільна мрія – власне, а не орендоване житло у Вінниці, яка стала домом для 8 жінок і 14 дітей з Маріуполя, каже Яна Кальчева.
Як тебе звати?
Маша.
Маша? А фамілія?
Катик.
У нас є мрія, щоб купити якусь свою нерухомість, щоб конкретно для такої цілі, щоб давати прихисток жінкам з дітками. Ну, тому що дуже дорого, виходить, кожного місяця оренда.
Ірина Хоходра, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини Вінниця.